Усе в наших ногах, і битву програли, а війну ні. Оці газетні шпальти видання «Вечір» і «Діло», вони відбивають лейтмотив настрою збірної Словенії перед грою з Україною. Проте дивне рішення Федерації футболу провести гру не у столиці, у Скоп'є, де вони зіграли майже весь відбір і де 100% був би ажіотаж. А ось тут, у курортному і тихому Маріборі. На сонці температура майже плюс 20, свіже гірське повітря, наче словенці заспокоюють українців. Розслабтеся, відпочивайте. Збірну України поселили на туристичній базі біля гірськолижного спуску. Стадіон з назвою «Людський ВРТ» на іншому боці річки Драова. І справді, ззовні команда перебуває у стані спокою, хоча на кону історичний шанс подолати нарешті рубіж стадії Play Off, де Україна програвала 5 разів поспіль. Напруження, утім, читається в очах і тренера, і гравців. Уже після тренування стало відомо, це загальнокомандне рішення – не піддаватися на провокації і не тішитися переконливою домашньою перемогою 2-0 у Львові.
Не розслаблятися головне, адже 2-0 – це 2-0, і яка б не була збірна, Slovenia не Франція, скажімо відверто, але не треба якісь там хвалити команду, треба просто спокійно готуватися і все. Зараз головне відновитися, і матч відповідь буде шалений.
Ну, я думаю, все понимают, что не стоит расслабляться. Еще вторая игра, и я думаю, еще ничего не понятно.
Сдержанный оптимизм, да?
Ну, я повторюсь, уже с Францией мы бегали, радовались, и уже мы думали, что мы на чемпионате мира.
Матч розпочнеться у так званий Лігу чемпіонівський час 21:45 за Києвом. І ложа преси цього разу буде як ніколи українською. Цілий літак із журналістами приземлився в Мариборі. А саме преса і утворює комфортну атмосферу навколо своєї команди на чужині.
Я ожидаю только победы в ответном матче. Более того, наша команда просто-напросто сильнее сборной Словении. Она это все доказала во Львове. И я жду такого же выступления от наших замечательных футболистов в ответном матче в Maribor.